1989 рік. На Ленсінгтон-Авеню у Нью-Йорку відкривається магазин компанії, про яку в США на той час мало що знали. Кореспондентка The New York Times Анна Марі Широ пише про цю подію статтю, в якій першою вживає термін «fast fashion». Тією компанією була Zara, бренд, добре відомий нам усім сьогодні. Вже на той момент Zara завоювала серця і гаманці іспанців та почала свою міжнародну експансію. В той же час на іншому боці Америки, в сонячній Каліфорнії, серед молоді популярності набував інший бренд Forever 21. Заснований емігрантами з Кореї, подружжям Чанг, компанія спочатку продавала одяг азіатській громаді Лос-Анджелеса. Саме тоді почалась нова ера в індустрії роздрібної торгівлі одягу, і невдовзі це помітили в усьому світі. Виробництво одягу було надзвичайно складним і трудомістким процесом до настання промислової революції у 19 сторіччі. З початком використання верстатів і станків виготовляти одяг стало значно дешевше, однак його продовжували шити переважно під замовлення більш-менш заможних клієнтів аж до періоду Другої світової війни. Бідні ж люди, яких була більшість, продовжували самі собі шити одяг. Однак Друга світова зумовила необхідність стандартизації виготовлення одягу, що в результаті кардинально змінило текстильну промисловість. В 50-х і 60-х роках ХХ століття прошарок середнього класу почав стрімко зростати. У споживачів виник попит на модний, але в той же час і доступний одяг. Однією з перших цей попит почала задовольняти шведська компанія H&M. Заснований у 1947 році Ерлінгом Персоном, Hennes, а саме під такою назвою і відкрився цей магазин, продавав виключно одяг для жінок. Лише після придбання рітейлера Moritz Widforss Персон перейменував компанію на Hennes Moritz H&M, який сьогодні є одним із найпопулярніших брендів швидкої моди. Слідом за H&M текстильні магазини нового типу почали виникати по всій Європі. Topshop та Marks Spencer у Британії, Primark у Ірландії і Zara в Іспанії. Всі ці компанії поєднували декілька характерних рис: доступні ціни, стильність, як правило, їх одяг був схожий на останні новинки від найвідоміших модних домів, та відносно низька якість одягу. За океаном новий тренд також не залишився непоміченим. Подружжя Фішерів заснувало бренд GAP у 1969-му, а у 1984 році відкрився вже згаданий раніше Forever 21, який на той час називався Fashion 21. Цей магазин, до речі, також спочатку продавав виключно жіночий одяг. Врешті новий тренд докотився й до Японії, економіка якої на той момент зростала шаленими темпами, і у 1974 році було засновано Uniqlo.
Справжній розквіт швидкої моди трапився у 90-х та 2000-х. Цей час можна справедливо назвати золотою добою fast fashion індустрії. Наприклад, лише за 3 роки з 2005 по 2008 Forever 21 вдвічі збільшили кількість магазинів з 200 до 400. Зростання ж Zara відбулося взагалі карколомними темпами. Inditex, материнська компанія бренду Zara, збільшила кількість магазинів з 541 у 1996 році до 1922 у 2003. Продажі компанії зросли відповідно з трохи більш мільярда євро у 96-му до більш ніж 4,5 мільярдів у 2003. Втім, справжнє зростання було ще попереду. Станом на 2010 рік кількість магазинів групи Inditex зросла до більш ніж 5 тисяч. На сьогодні ця група відома такими брендами, як сама Zara, так і Pull&Bear, Bershka, Stradivarius, Massimo Dutti та Zara Home. Таке стрімке зростання популярності брендів швидкої моди можна пояснити їх бізнес-моделлю. Компанії значно пришвидшили процес появи нових текстильних продуктів на ринку. А час, необхідний на створення нового продукту, від розробки дизайну до потрапляння речей в магазини, суттєво зменшився. Традиційні бренди одягу зазвичай презентують лише одну лінійку нового одягу на сезон, а компанії швидкої моди оновлюють свій асортимент як мінімум декілька разів на той же період. Іноді нові речі з'являються навіть протягом одного тижня. Таким чином, бренди швидко реагують на зміну вподобань покупців. В результаті споживачі стали частіше, набагато частіше, купувати новий одяг. Вдягатись модно тепер стало доволі легко і відносно дешево. Однак невисокі ціни та низька якість зробили цей одяг буквально одноразовим. Хоча одяг і став більш доступним для широких верств населення, діяльність компаній швидкої моди зумовила декілька серйозних проблем, про які ми зараз і поговоримо. Насправді, треба ще пошукати індустрію, у якої негативних наслідків більше, ніж у fast fashion. Так, компанії пропонують споживачам доступний, стильний одяг за помірними цінами, але реальна вартість набагато вища, ніж те, що ми бачимо на ціннику. Для виробництва дешевого одягу, як це не дивно, потрібна дешева робоча сила. І fast fashion компанії знайшли таку робочу силу в країнах Азії, де робітники виконують роботу буквально за 3 копійки, часто працюючи в небезпечних для праці умовах. Зовсім не дивно, що всі ці компанії Zara, Primark, Forever 21, H&M та Gap регулярно потрапляли у скандали та ставали об'єктами журналістських розслідувань. Forever 21 навіть викрили в експлуатації робітників прямісінько в Лос-Анджелесі. Окремої уваги заслуговує статистика торгівлі одягу. Станом на 2021 рік 9 із 10 країн, що експортували найбільше одягу, були саме з Азії: Китай, Бангладеш, В'єтнам, Турція, Індія, Малайзія, Індонезія, Гонконг і Пакистан.
Подивіться на бірки свого одягу і, скоріш за все, ви побачите там одну з перелічених країн. Тут треба обмовитись, що присутність у цьому списку ЄС можна пояснити великою кількістю преміальних брендів, що продають свій одяг по всьому світу. В той же час найбільшими імпортерами одягу у світі є країни ЄС, США, Японія, Британія і Канада. Доволі очікувано і, напевно, коментарі тут зайві. І хоча більшість робітників таких компаній працюють за мізерні заробітні плати, власники компаній отримують надприбутки. Наприклад, Стефан Персон, син засновника H&M, володіє статками в більш ніж 21 мільярд доларів. Амансіо Ортега, засновник Zara, взагалі деякий час був найбагатшою людиною на планеті. Забруднення довкілля – це, напевно, найгірший наслідок діяльності компаній швидкої моди. Текстильна промисловість виділяє вдвічі більше диоксида вуглецю, ніж усі морські та авіаперевезення разом взяті. І саме індустрія швидкої моди відповідальна за генерацію левової частки цих виділень. Більше того, спалення невикористаного і непроданого товару – нормальна практика як серед компаній швидкої моди, так і серед преміум брендів. Той же Louis Vuitton утилізує всі непродані сумки, аби бренд так і залишався ексклюзивним. А от fast fashion компанії роблять це зовсім в інших обсягах. У 2017 році було з'ясовано, що H&M щорічно спалював більш ніж 12 тонн непроданого товару. Але не тільки компанії відповідальні за екологічну катастрофу. Самі споживачі також стали викидати одяг набагато частіше. Згідно з останніми даними, предмет одягу викидають після того, як в середньому його носили лише 7 разів. В результаті весь цей одяг опиняється на і без того переповнених звалищах, погіршуючи і так плачевну екологічну ситуацію. Безперервний випуск нових стилів одягу не тільки надає споживачам ширший асортимент товарів, але й сприяє надмірному споживанню. Люди відчувають, що вони мають споживати все більше і більше, аби почуватися комфортно. Особливо розповсюдженою проблемою серед молоді є синдром втрачених можливостей або Fear of Missing Out – нав'язлива боязнь пропустити щось цікаве. Більше того, останнім часом з'являються нові дослідження про такий феномен, як миттєве задоволення або Instant Gratification. Коли ми отримуємо якусь винагороду, наприклад, купуємо собі нові джинси, наш мозок виділяє дофамін – нейромедіатор, завдяки якому ми відчуваємо задоволення і перестаємо відчувати біль. Саме через це ми часто купуємо речі, яких зовсім не потребуємо. Так, в сучасному світі у все більшої кількості людей з'являється залежність від шопінгу. Людському мозку особливо подобаються неочікувані нагороди, саме тому більшість із нас схильні до імпульсивних покупок. Ну а компанії швидкої моди добре знають, як витискати максимальний зиск з наших слабкостей.
Як ми вже підмітили раніше, компанії швидкої моди часто копіюють моделі модних домів. Але бувають і випадки, коли компанії безцеремонно копіюють дизайни в цілому, не вносячи ніяких змін. І в таких скандалах були помічені, без перебільшення, усі fast fashion компанії. Особливо в цій царині відмітили Zara, H&M і Forever 21. До останнього навіть позивався модний дім Gucci. Втім, компанії крадуть інтелектуальну роботу не тільки у престижних брендів, але й незалежних дизайнерів. Судові позови зазвичай тягнуться роками, а фінансові ресурси компанії дозволяють їм увесь цей час судитися і надалі використовувати вкрадені дизайни. Звичайно, критика зі сторони екоактивістів та громадськості, а також краща обізнаність споживачів про те, що вони купують, змусили по-іншому поглянути на цей бізнес. І компанії швидкої моди роблять деякі зміни щодо того, як вони ведуть свою діяльність. Скандали з крадіжками ними інтелектуальної власності з'являються все рідше, а процес вибору підрядників у країнах третього світу став ретельнішим. Все більшу увагу компанії звертають на екологічні проблеми, які виникли в результаті їх діяльності. Тепер часто можна побачити на їх продукції етикетки «Eco-friendly», а пакування товарів зводиться до мінімуму. Проте очевидно, що сама концепція дешевого одягу передбачає, що споживач не буде довго їм користуватись. А це значить, що до вирішення проблем, які виникли через діяльність цієї індустрії, ще далеко. І звалища так і продовжать наповнюватись тоннами невикористаного, майже нового одягу. Втім, у самих компаній цієї індустрії все добре. Попит на дешевий, доступний одяг тільки продовжуватиме зростати. За прогнозами експертів, глобальний ринок одягу швидкої моди зросте від 122 мільярдів у 2021 році до більш ніж 283 мільярдів у 2030. А це значить, що цей феномен з нами надовго. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які теми були б вам цікаві. Підтримуйте українське і український YouTube. Дякуємо за перегляд.